Привіт! Сьогодні розбираємося в одній дуже важливій темі. Що таке особиста безпека і наш особистий простір? Це те, з чим ми всі стикаємося щодня. І розуміти ці речі – це просто ключ до нашого добробуту. Тож давайте починати.
І перш ніж ми зануримося в деталі, давайте на секунду зупинимось і подумаємо над цим питанням. Бути в безпеці – це просто таке собі відчуття чи все-таки щось значно-значно більше? Протягом наступних кількох хвилин ми спробуємо знайти відповідь.
Ну що ж, почнемо з самих азів. Що ж таке безпека на такому, знаєте, базовому рівні?
Дуже важливо розуміти, що безпека – це не просто коли нам спокійно. Це об'єктивний стан, коли загрози реально немає. І це, уявіть собі, базова потреба кожної людини, така ж фундаментальна, як їжа або вода.
І от ключовим елементом цієї безпеки є особистий простір. І це не просто якась там уявна бульбашка довкола нас. Ні, це територія, і фізична, і ментальна, куди ми впускаємо інших тільки за власною згодою, де ми відчуваємо, що контролюємо ситуацію.
І тут є цікавий момент. Цей простір, він ніби двошаровий. З одного боку, це цілком реальні фізичні місця, як от наша кімната, де ми почуваємося як вдома. А з іншого – це наш внутрішній світ, думки, почуття, особисті кордони. І захищати обидва ці аспекти, до речі, однаково важливо.
Гаразд, з основами розібралися. Тепер давайте подивимось на це з іншого боку. Бо безпека – це не просто потреба, це наше з вами право, яке захищається законом.
Варто завжди пам'ятати, життя людини – це абсолютна найвища цінність, а тому і суспільство, і держава просто зобов'язані його захищати.
І це не просто гарні слова. Ось, послухайте цитату з Конституції України. Вона дуже чітко це підкреслює. Це наше невід'ємне право, і саме держава несе відповідальність за те, щоб воно було забезпечене.
Окей, тепер ми знаємо, що таке безпека. А що їй, власне, загрожує? Давайте розберемо 4 найпоширеніші типи загроз, з якими ми можемо стикнутися.
Уявіть собі ситуацію, думаю, знайома багатьом. Заходите в соцмережі, а там під фотографією якийсь злий, погрозливий коментар. От як би це класифікували? Що це за загроза?
Правильна відповідь – це інформаційна загроза. Так, звісно, вона б'є по психології, викликає стрес, але її першоджерело, її суть – саме в інформаційному полі.
І подивіться, наскільки це широке поняття. Це і відвертий булінг в інтернеті, і крадіжка наших з вами даних, і поширення фейків, які можуть нам нашкодити. Усе це загрози нашій безпеці в цифровому світі.
Добре, з цим розібрались. Наступний приклад. Людина катається на велосипеді, без шолома, без нічого, падає і травмується. Тут, здається, все очевидно, правда ж?
А вже ж, це фізична загроза, прямий безпосередній ризик для здоров'я та життя.
І сюди входить просто величезний спектр речей від нещасних випадків на дорозі чи вдома до злочинів. І що цікаво, дуже часто ми самі створюємо цей ризик, коли нехтуємо елементарними правилами безпеки.
І останній приклад на сьогодні. Двоє людей страшенно посварилися. Фізично ніхто не постраждав, дані ніхто не крав, але обом погано, тривожно. Де тут загроза?
А це вже класичний приклад психологічної загрози. Вона напряму б'є по нашому емоційному стану, по нашому добробуту.
І знаєте, такі речі ні в якому разі не можна недооцінювати. Сварки, постійна ворожість, навіть звичайна неувага – все це може серйозно руйнувати наш внутрішній спокій, наш той самий безпечний простір.
Так, загрози ми визначили, але тепер найголовніше – що з усім цим робити? Як ми самі можемо активно створювати і захищати свій безпечний простір? Насправді, все починається в наших щоденних, іноді навіть непомітних дій. Кожен наш вибір має значення. Погляньте, як це працює. Кинути сміття поруч урну – це дія, що руйнує безпеку. А підтримувати чистоту – створює. Сваритися з іншими – руйнуємо, допомагати – створюємо. І так у всьому. Ми, по суті, і є архітекторами власної безпеки.
І ось ми підходимо до головного висновку, ключової ідеї, яка об'єднує все, про що ми щойно говорили.
Пам'ятайте, безпека – це не пасивний стан, який нам хтось дає. Це активний процес, який починається з нас самих, з нашого усвідомлення і маленьких, але регулярних кроків. Тож давайте просто зараз задумаємось, яку одну зовсім невелику дію можна зробити вже сьогодні, щоб краще захистити свій особистий простір.